Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Козоріг. Це прогноз для вас на лютий 2025 року. Розберемо основні важливі аспекти, що торкнуться вашого життя, і щоб ви могли якомога краще спланувати свій місяць. Цей прогноз є загальним, для індивідуальних прогнозів можете писати мені в Дірект Інстаграм. Дивитися прогнози свої можете за знаком асценденту в першу чергу, а також за знаком, куди потрапляє сонце, і знаком місяця. Якщо ви не знаєте знак свого асценденту, то можете написати в коментарях під цим відео вашу дату, час та місце народження, і я вам допоможу розібратися. А зараз, будь ласка, поставте лайк для енергообміну. Буду також вдячна за ваш зворотній зв'язок. Це допомагає просуватися українському контенту. Починаючи з 1 лютого, Венера, яка символізує успіх, взаємовідносини, наші бажання та гармонію, любов, буде у з'єднанні із Нептуном. А це планета віри, мрій, фантазій. З'єднання їх буде в вашому третьому секторі, який відповідає за близьке оточення. Це ті люди, з якими ви спілкуєтеся практично кожного дня. Це можуть бути і родичі, брати, сестри, або ж тітки, дядьки, або ж для когось колектив, в якому ви навчаєтесь, ваші сусіди, або ж колеги по роботі. Це сприятлива можливість для когось і створити власну справу, або ж в свою комерційну діяльність впровадити щось нове, креативне та творче. Хороший період для укладання угод із закордонними представниками, мати посередницьку діяльність, яка пов'язана із творчістю та допомогою людям, психологією. Це може бути і сприятливим періодом для навчання, вивчення психології, наприклад, або ж езотерики. Ви можете дізнатися гарну звістку. Хороший період для поїздок туди, куди ви давно мріяли. Або ж ви можете зустріти людину, яка буде вас надихати. Тим більше, що зараз білий місяць, який перейшов у ваш сектор партнерства, також буде допомагати вам в створенні нових контактів, і сам Всесвіт буде давати вам ту людину, яка буде вашим янголом-охоронцем. 3 лютого буде гармонійна взаємодія між Юпітером та Меркурієм. Меркурій – планета інформації, спілкування, а Юпітер – це планета удачі та розширення. Торкатися аспект буде вашого другого та шостого секторів. Тож ви зможете отримати важливу інформацію, сприятливий період для укладання важливих угод, зустрічі з впливовими людьми, які торкаються сфери ваших власних фінансів, роботи по найму, а також допомоги іншим. Сприятлива можливість для того, щоб показати свої таланти. 4 лютого Венера буде переходити в знак Овен, в ваш четвертий сектор. Там, де Венера, там удача. І це пов'язано із тим, що ви будете більш активними та ініціативними саме в темах вашої сім'ї. Це можуть бути покупки для вашого дому, а також активна взаємодія із вашими членами родини, вирішення сімейних питань. Цього ж дня Юпітер буде переходити в прямий рух, тож буде призупиняти свою швидкість і акцентувати вашу увагу на темах, які стосуються прояву власного авторитету, поїздок, навчання. Він буде переходити в прямий рух у вашому шостому секторі в знаці Близнюки. Це сприятлива можливість для розширення своїх повноважень. Може бути більше роботи, більше відповідальності, але у вас буде і більше натхнення. Це сприятлива можливість для гармонізації умов вашої праці, а також розширення вашого колективу, якщо ви є власником якогось бізнесу. А це може бути і сприятлива можливість для переїзду та покращення графіку дня, а також чудовий період для впровадження корисних звичок для здорового способу життя. 9 лютого Марс буде в гармонійному аспекті удачі до Сатурну. Марс відповідає за рішучість, ініціативу та активність. Зараз він ретроградний в знаці Рак, тож буде повертати вас до досвіду, який ви вже маєте, до досвіду поколінь. Ви можете щось підкориговувати та впроваджувати нове. А Сатурн – це планета стійкості, відповідальності та законів старшого покоління. Аспект буде торкатися вашого третього та сьомого секторів. Це можуть бути підписання довгострокових угод або ж звернення за допомогою до впливових людей. Відразу завдяки вашій активній діяльності ви можете матеріалізувати свої цілі. 12 лютого буде повний місяць у вашому восьмому секторі. Це сприятлива можливість для того, щоб ви отримали ясність та результат в темах, які торкаються всього езотеричного, психологічного, а також тем соціальних виплат, банків, оподаткування, страхування, митного контролю. Восьмий сектор – це сектор ризиків та спільних фінансів і ресурсів з вашими партнерами. Це може бути підписання важливої угоди, отримання доходу від ваших інвестицій, або ж вирішення питань щодо спадку, або ж ви можете вирішити питання банківських систем, це може бути закриття карти, або ж перехід до нового банку, закриття кредиту, завершення темної смуги в вашому житті. 14 лютого Меркурій буде переходити в знак Риби, в ваш третій сектор. Там, де Меркурій, там багато інформації та спілкування. І саме тут ви можете зав'язувати нові корисні контакти, буде більше спілкування, поїздок, отримання інформації, сприятливий час для впровадження чогось нового, здобуття нових знань, тим більше, що із 18 лютого і Сонце буде переходити в третій сектор. Там, де Сонце, там фокус нашої уваги, саме там ви будете отримувати енергію. А це спілкування із близьким оточенням, формування того оточення, яке буде вас надихати. В знаці риби це пов'язано із романтикою, із милосердям та взаємодопомогою. Це може бути і сприятлива можливість для підвищення кваліфікації, для відряджень, а також співпраці із іншими людьми, зустрічі із вашими колегами або ж родичами. 23 лютого буде гармонійна взаємодія між Меркурієм та Марсом, коли відразу наші слова будуть закріплені діями. Торкатися аспект буде 7 та 3 секторів. Також весь період, практично весь місяць, вектор вашої уваги націлений на близьке оточення, на навчання, на поїздки. А це може бути підписання угод важливих, важливі зустрічі, вирішення юридичних питань та отримання корисної інформації. 24 лютого Марс переходить в прямий рух в вашому сьомому секторі, тобто вже буде менше конфліктних ситуацій, менше затримок, справи підуть краще в темах, які стосуються ваших партнерів, або по шлюбу, або по бізнесу, а також ваших клієнтів та різноманітних угод. Зауважу, що Марс із 20 по 28 лютого буде в стоянні, тобто не варто починати нових справ, адже вони також можуть стояти. Зачекайте, поки Марс трошки збільшить свою швидкість, і тоді вже можна рухатися вперед із новими ініціативними ідеями. 28 лютого настає новий місяць в вашому третьому секторі, а це зміни, це нові можливості, які стосуються ваших знань, навичок, ваших недалеких поїздок, навчання, підвищення кваліфікацій, це дім гаджетів та автомобілю, сприятлива можливість для того, щоб ви зустрічалися із вашими сусідами, або ж ви можете переїхати на інше місце проживання, укладати різноманітні угоди, цікавий період для нових зустрічей та знайомств. Також із кінця лютого Венера, яка відповідає за взаємовідносини та фінанси, буде у стоянні, адже 2 березня вона переходить в ретроградний рух до 13 квітня. І за цей період стояння також активується питання перегляду ваших взаємовідносин та фінансової сфери. Бажаю вам успішного лютого, реалізації ваших планів найкращим чином для вас, щоб все заплановане здійснилося. І бажаю вам світла в душі І успішного останнього місяця зими. 24 лютого дуже напружений для нас день. І в цей період якраз Марс буде переходити із ретроградності в прямий рух. Тож я бажаю вам сили, стійкості, якої вам не займати. Будьте наполегливими і обов'язково удача буде на вашому боці. Дякую за увагу. Якщо сподобалось відео, то підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.